Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Вранці 27 лютого у Запоріжжі було чутно вибух. За інформацією ЗОВА, збиття відбулось на відкритій місцевості між населеними пунктами Запорізького району. Інформація щодо руйнувань та потерпілих не надходила. Загалом за минулу добу надійшло 20 повідомлень про руйнування приватних будинків та об'єктів інфраструктури. Тим часом в області триває евакуація населення. Так днями правоохоронці вивезли з прифронтового Приморського літню жінку. Пані Лідія каже, до останнього не хотіла покидати власну домівку, але останнім часом збільшилась кількість обстрілів та й стало важче діставати ліки, які є життєво необхідні жінці після двох операцій.
Дрони ті бачимо, а ми не ну, бо другий раз понімаю, що гатять по нас, то саме, скільки теж этих хат порозвалювано, то саме. Та я ж кажу, і в мене, і рядом зі мною хату розгепало вже то саме. Чуємо, а чую, ось так гатили, що серце ставало. Не хочеться. Сидиш у хаті, яке то саме, і з хати не виходиш.
Разом з тим окупанти почали будувати залізницю, якою планують з'єднати анексований Крим з Ростовом-на-Дону через окуповані території Донецької та Запорізької областей. Села Осипенко та Новопетрівка, де на воєнному полігоні росіяни тренуються та розміщують особовий склад, стануть вузловою станцією. З цих вузлів можуть тягнутися дві колії. Одна вздовж сухопутного кордону, яка оминатиме Маріуполь і з'єднається з наявною залізницею поблизу села Кальчик, друга з полігоном вздовж Азовського узбережжя.
На північному сході від Маріуполя вже готові не лише переїзди. По більшості на перегоні від Іловайська до Гранітного прокладені шпали. Поруч росіяни будують розвилку безпосередньо на південь в бік Маріуполя. Тобто, в разі неуспіху з мостом біля Гранітного підуть більш складним шляхом прямого протягування гілки в Маріуполь, а там через Маріуполь вріжуться в залізницю Маріуполь-Волноваха-Донецьк. Так в нас на очах будується резервний шлях постачання, який по закінченню легко трансформується в основний з урахуванням наявності порту та великих сортувальних станцій в Маріуполі.
Тим часом силам оборони України вдалося відбити 6 атак в районі Роботиного. Нещодавно в околицях села було знищено БМП противника, а десант, який встиг втекти з машини, ЗСУ наздогнали з дроном. Також бійці першої танкової бригади знищили швидкісні квадроцикли, за допомогою яких противник переміщується невеликими піхотними групками.